Міністерство спорту наклало бан на цей перехід, тому що прям чітко сказано, тому що він гравець з українським паспортом, і він не може грати в Китаї, тому що ну, є якісь домовленості між, я так розумію, Китаєм і РФ, щоб, так сказати, не робити конфлікт з ситуації з українськими спортсменами. Тому так, це правда. І ми були засмучені, тому що ми вже вибрали там і комплекс, де він буде жити, ми вже вибрали там і якісь там битові моменти. Але ось так все закінчилося. І ми думали там, можливо, з ними посудитися, тому що в нас є офіційна пропозиція, але ми вирішили не робити цього, бути вище цього. І ми відповіли так в'єтнамському клубу і поїхали во В'єтнам. І у В'єтнамі ніяких проблем ніяких не було.